Доставочка в мене з Сільпо п'ятсот вісімдесят сім гривень. сімдесят, е, щас фокусується, дев'ять вісімдесят вісім, ну вісімдесят гривень доставки, того п'ятсот сім, п'ятсот сім гривень продуктів. Ось, пожалуйста, чотири банки по шість літрів я беру таку водичку. Це артезіанське е, джерело, пшоночка, вона класнюча, е, чистенька. Ось така картопелька. От такий цукор. Ось такий цукор. Коричневий нерафінований троси-, тр-, тр-, тростинний. Колбаска, ось вона, молочна. Я, це єдина кон-, е, фірма, яку я беру. Бачите, вони прямо пишуть Д С Т У. Я вам чесно скажу, їсти її можна. Е, і, до речі, ось він, чек від А Т Б, на, на іншій стороні, їхній телефончик. Е, ви завжди можете, якщо щось не так, позвонити. У мене було два інциденти таких. Е, все було хорошо. Мені тут же повернули на картку гроші.